Із третього на другий поверх цієї недобудови впав одинадцятирічний хлопчик, який грався тут разом із друзями. Недобудоване приміщення знаходиться у житловому секторі, воно не огорожене і зайти сюди може будь-хто. одинадцятирічного школяра на кареті швидкої доправили до травматологічного відділення Бахмутської лікарні, де він наразі продовжує лікування.
На момент надходження дитині зроблені всі необхідні обстеження на той момент. Це рентгенологічне дослідження, це комп'ютерна томографія, це клініко-біохімічні лабораторні обстеження. Наразі дитина е, виконує динамічні дообстеження. На даний момент життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує.
За фактом травмування підлітка правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
двадцять восьмого травня близько о шостій вечора до поліції надійшла інформація від Де Ес Ен Ес про те, що на недобудові, яка знаходиться на території міста Бахмут, при падінні дитина отримала тілесні ушкодження. Поліцією відкрито кримінальне провадження за даним фактом, проводиться об'єктивне розслідування.
Оскільки недобудова неподалік набережної, де травмувався школяр, знаходиться у приватній власності, у міськраді Бахмута коментувати цю ситуацію відмовились. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.